І з нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, на яку суму російських активів загалом може розраховувати Україна?
Дякую за важливе запитання. Дивіться, ну, на мою особисту точку зору, ми сьогодні спостерігаємо перехід наших союзників до практичних рішень щодо використання заморожених активів Російської Федерації. Якщо ми говоримо про суму, яка загалом є замороженою, то в цілому мова йде про суму близько трьохсот мільярдів доларів. Це загалом. Зрозуміло, що те, що ну, можна побачити по пресі, то таке використання може бути поетапним. Тому і ключове в цьому питанні, що зараз питання не чи їх використовувати, а як саме юридично це зробити. Тобто це дуже важливо для нашої держави. Дуже важливо, що до цих всіх рішень, ну, практично ми бачимо, приєдналися, тобто і Є С, і Велика Британія, і Канада, тобто і заморожене поступово перетворюється, ну, на конфісковане. Тобто я надіюся, що, ну, скажімо так, будуть відповідні рішення вже в цьому році прийняті, і з наступного року частину коштів вже зможе отримати наша держава, тому що в умовах Великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. За оці там роки війни, Великої війни, тобто майже чотири роки, ну, але станом на зараз ми отримали близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Це близько тридцяти різних країн та міжнародних фінансових організацій. Якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік, то планово, за прогнозами Національного банку, ми отримаємо близько п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. Частина коштів буде також піде на фінансування дефіциту бюджету е, наступного року. Але ці рішення про замороження активів, я надіюсь, вони будуть успішними і швидкими в цьому році, то це історичне рішення, і це не лише про фінанси, це про справедливість і про нову архітектуру глобальної безпеки. Країна-агресор має заплатити за війну не лише морально, а й економічно.
Якими можуть бути механізми використання цих коштів? От над, саме над ними зараз розмірковують наші партнери.
Так, дійсно, є різні думки. Ми чуємо, ну, наприклад, от, на мою думку, було б дуже добре, коли б там Європейський Союз створив новий оборонний фонд для України, який включатиме не лише гранти, а й довгострокові інвестиції в український військово-промисловий комплекс і туди направляти в тому числі ці кошти з одного боку. З іншого боку, у нас же є й дефіцит значний державного бюджету, тобто нам потрібні кошти, тому частину коштів також направляти і на покриття дефіциту бюджету українського, а ще з третього боку на відбудову нашої держави, тому що у нас йде війна. Я пам'ятаю, ще рік назад Міжнародний світовий банк, Світовий банк робив оцінки, там було більше ніж збитків, прямих збитків в Україні, це більше ніж п'ятсот мільярдів доларів. Тобто це величезні е, кошти. А також е, я скажу так, що, можливо, будуть реалізовані там механізми спільни, спільних закупівель е, озброєнь. Це от новий рівень інтеграції з європейським оборонним ринком. А також потрібно сказати, що Україна має потенціал виробляти високотехнологічні системи, там, безпілотники, кіберзахист, ай ті-рішення. І без перебільшення, на мою думку, ми є лідерами в Європі, ну, в цьому напрямку сьогодні, що може стати частиною спільного ринку Європейського Союзу, і ці кошти також можна направляти на цей напрямок. Тому, е, взагалі, інвестиції, використання заморожених е, активів Російської Федерації – це шанс перетворити оборонку на локомотив економічного зростання після війни. Це як зробили свій час там і Південна Корея, і Ізраїль, і Польща. Інвестиції в оборону сьогодні – це інвестиції в економічне зростання завтра. Кожен долар у безпеку – це долар у технології, робочі місця і конкурентну спроможність України.
Звісно, ці кошти дуже потрібні Україні, тому що вони дозволять нам не лише захищатися, але і відвоювати свої території, дозволять відбудовувати нашу країну після закінчення війни. Ми бачимо, що Росія щодня б'є, зокрема по українській енергетичній інфраструктурі, і дуже багато ремонтів і відновлення потребує наша держава, і кошти західних партнерів, а точніше ці кошти, які є російськими і які західні партнери мають передати Україні, хочуть передати Україні, вони нам дуже потрібні. Загалом, у чому така складність? Тому що розмови про це тривають вже не один рік.
А, ну, правда, що не один рік і що заморожені активи Російської Федерації були замороженими практично в перші тижні Великої війни. Тому був відсутній юридичний механізм, не було згоди наших партнерів. Не можна сказати, що і на сто відсотків вона зараз є, тому що це така велика політика, але за Роки Великої війни ми в багатьох питаннях, в багатьох питаннях, це не лише щодо заморожених активів, переходили, коли ми піднімали питання як держава, там, то чули ні, потім через деякий час чули давайте подумаємо, а потім приймалися рішення на користь нашої держави. Тому от зараз це саме той час, коли ми чуємо про те, що рішення будуть прийматися на користь нашої держави, це перше. Ну і друге, знаєте, позитиву цим надіям додає те, що цю ідею підтримують великі країни Європейського Союзу. Ну, зокрема, наприклад, там як Німеччина, і ми чули вже від лідера Німеччини, скажімо так, і в інтерв'ю, і в його статтях для Bloomberg про те, що настав час використовувати ці активи для фінансування нашої держави. Тобто це дуже гарний меседж, і я ну, надіюся, тобто, що в цьому році це питання вже буде вирішене.
Пане Фурман, а як щодо економіки Російської Федерації? Міжнародний валютний фонд вдруге знизив прогноз зростання В В П для економіки Росії з початку року. У оновленому світовому економічному огляді Ем Ве Еф спрогнозував зростання В В П Росії протягом цього року на рівні нуль цілих шість десятих відсотка. Зазначимо, що перший прогноз Ем Ве Еф на поточний рік передбачав півтори відсотки російського В В П. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік для Росії залишився незмінним – один відсоток зростання. Про що загалом говорять ці цифри?
Дякую за важливе запитання. І треба сказати, що не лише Міжнародний валютний фонд, скажімо так, зменшує показники щодо зростання російської економіки. Я пам'ятаю, ще десь півроку назад міністр економіки Російської Федерації та міністр фінансів, цілий ряд депутатів їхньої Державної думи під час Петербурзького міжнародного економічного форуму відкрито заявляли про те, що російська економіка падає, що буде там стагнація, ну і реально говорили про причини цього всього. Значить, дивіться, російська економіка входить у фазу вичерпання внутрішніх ресурсів, насамперед людських, технологічних і фінансових. І які причини? Ну, виснаження робочої сили через мобілізацію. Якщо навіть, от ми вже чули відкриті, якщо раніше в них з мобілізацією не було якихось проблем, вони там набирали, це раніше. Зараз вже є проблеми і з мобілізацією, недобори, і з фінансуванням, тому що там в рази, інколи в десять разів зменшилися ті кошти, які вони витрачають за мобілізацію людей. Другий фактор – це дефіцит інвестицій. В зв'язку з війною, санкціями відтік капіталу є дуже значним, а внутрішні інвестори, вони Бояться інвестувати, коли війна, це перше. По-друге, в зв'язку з високою інфляцією їхній центральний банк проводить достатньо жорстку монетарну політику, коли облікова ставка, ну, наприклад, там ще буквально декілька місяців назад була двадцять один відсоток, то зрозуміло, що про які інвестиції мова йде. Ти кладеш просто умовно національну валюту на там депозитах в банках чи купуєш там державні їхні цінні папери і таким чином заробляєш. Тому а відсутність інвестицій – це відсутність росту. А технологічна ізоляція – це третій фактор, який негативно впливає на економічне зростання цієї держави. І це дуже, о, дуже сильно б'є, і о, вони це вже відчувають. Також о, такий фактор, як зростання податків і держборгу. Зокрема, ми знаємо про те, що з наступного року в них підвищується податок на додану вартість і цілий ряд інших податків з одного боку, з іншого боку, обмежуються податкові пільги для малого та середнього бізнесу. Це дуже, ну, скажімо так, не буде стимулювати їхній розвиток. Ну і дедалі більша залежність від військового виробництва. А якщо навіть от про той нуль цілих п'ять десятих відсотка, про який тільки що там оновив Міжнародний валютний фонд прогноз, то там, відверто кажучи, це ж загалом зростання економіки на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але якщо подивитися на структуру такого зростання, то можна сказати про те, що це зростання відбувається за рахунок е, напрямків, пов'язаних з військово-промисловим комплексом, галузі, які пов'язані з цим комплексом. Інші галузі, е, які пов'язані з народним господарством, не з військовим комплексом, вони показують е, падіння в своєму е, зростанні. Ну і також е, реальне споживання населення падає, а бюджет тримається лише за рахунок високих цін на нафту і е, валютного контролю. І е, от високі ціни на нафту, а вони, то, по-перше, треба сказати, що нафта в ціні зменшується, тобто і їм на початку Великої війни ще повезло з тим, що вона була півтора рази ціна на нафту більша, ніж зараз. А зараз ціна на нафту зменшується, і коли я читаю новини, що там ціна на нафту Brent, наприклад, вчора там черговий раз там зменшилась, там близько шістдесяти вже доларів за барель, це Brent, а їхня Urals нафта ще дешевше. Тому це величезна новина, позитивна, ну, в тому числі для нас. В них буде менше коштів для фінансування війни, військово-промислового комплексу, тому що, нагадаю нашим слухачам, до сорока відсотків їхніх бюджетних видатків це вони формують за рахунок продажу енергоресурсів. І тому або заяви, от коли я там також ми читаємо вчора, президент Трамп сказав, що він готовий, поки що нема цих мит, але готовий запровадити мита для компаній, китайських компаній, які закуповують нафту у Російській Федерації. Це дуже гарний позитивний сигнал для України, тому що, знову ж таки, нагадаю, що Якщо взяти за сто відсотків продажу нафти по всьому світу Російської Федерації, то це близько сорок відсотків від цих ста відсотків це Китай, і під тридцять вісім відсотків це Індія. Вони закуповують нафту Російської Федерації. Тобто сумарно це майже вісімдесят відсотків.
Пане Василю, почула вас.
Тобто якщо ці дві країни... Так, так.
Дякую вам за те, що долучаєтесь.
Так, будь ласка.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був на прямому зв'язку зі студією.